Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми розглядаємо Євангеліє від апостола Луки. Це є тринадцята глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! Того часу Ісус навчав одній з синагог в суботу. І була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї», і поклав на неї руки. І вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли ви правите і працюєте. Тоді приходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожен з вас не пов'язує в суботу свого ола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось уже вісімнадцять років, не потрібно було від цього вузла звільнити в день суботній?» Як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім словам і учинкам, які він робив. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, слава Ісусу Христу! Роздумуючи над сьогоднішнім цим Євангелієм, варто заторкнути такі певні важливі моменти, про яке саме Писання говорить, яке важливо у нашому повсякденному житті. Це є останній випадок, коли перебування Ісуса Христа є в синагозі, де Він проповідує. Очевидно, в цей час первосвященники за кожну його дію стежили і чекали зручного моменту, щоб його схопити. І ось Ісус зцілив жінку, яка вже вісімнадцять років не могла випрямитись. Після цього заговорив начальник синагоги. Хоча слова його були звернені до Ісуса, але він не наважився звернутися безпосередньо до нього зі своїм протестом, тим більше при цілій синагозі, де було багато народу. Але звернувся до людей, які чекали своєї черги отримати певне зцілення чи іншу поміч, яку Ісус завжди надавав потребуючим. Адже Ісус зцілив жінку в суботу, а зцілення вважалося роботою. Отже, Ісус порушив закон суботи. Але Ісус відповів у своїм противникам, протестувальникам, посилаючись на їхній же закон. Равини засуджували жорстоке поводження з тваринами.
І закон навіть не забороняв в суботу відв'язувати тварину від стійла і напувати їх. Адже справді, тримати прив'язану тварину цілий день у спеці, не даючи їй напитися, це є справді жорстокість. І закон ставився милосердно до цього. Цей суд робить висновок, що можете відв'язувати тварину і повести її на водопій в суботній день, то, безперечно, буде справедливим в очах Бога звільнити цю бідну жінку від її немочі. Тому Христос і називає її дочкою Авраама, показуючи, що вона належить до цього вибраного народу, до цього народу, якого любить Господь, і для якого ця особа є дорога і цінна. А ви її нехтуєте, ви її відкидаєте, ви її залишаєте в стражданню тоді, коли насправді цього можна уникнути і помогти. Начальники синагоги та подібні йому ставили свою систему правил вище за певні інтереси людей. І їх більше турбувало дотримування цих дрібних правил, аніж надання допомоги цій жінці, яка вже ось вісімнадцять років страждає. Одна з найважливіших проблем деколи розвинутої цивілізації полягає у відношенні людини до системи. Свого часу один дуже відомий Сідней і Беатріс Веб були видатними економістами та експертами із статистики. Але Герберт Уеллс говорить про них, що найсумнішим є те, що вони дивляться на людей як на ходячі числа. І ми, зокрема, тепер у воєнний час маємо про це в особливий спосіб пам'ятати, що коли в часі війни порушується це права десь людяності, і деколи людина перестає бути особою, але стає лише якоюсь певною галкою, ланочкою чи певним реєстраційним номером. Боюся сказати таке слово, як гарматне м'ясо. В реєстрі, записом. Тому є дуже важливо пам'ятати про важливість кожної особи, цінувати цю кожну особу. У християнстві людина стоїть вище за будь-яку систему. Можна спокійно сказати, що Господь показує своїми вчинками, своїм навчанням, наскільки цінна є людина і наскільки її цінує, любить сам Творець.
На жаль, серед деяких християн є люди, які забувають про це. Нам завжди загрожує така небезпека поклонятися певній системі більше, аніж любити Бога чи любити свого ближнього і пам'ятати про цінність кожної особи без винятку. Поведінка Ісуса та Його діяння показують нам, що в Божий план не входить, щоби людина страждала навіть на секунду більше, ніж це абсолютно є необхідно. За юдейським законом людині можна було надати допомогу в суботу лише тоді, якщо їй загрожувала певна небезпека. Якби Ісус відклав це зцілення цієї жінки другий день, ніхто б навіть не міг критикувати його за це, але Він наполягав на тому, що неприпустимо продовжувати її страждання до наступного дня, якщо є можливість допомогти їй сьогодні. У житті дуже часто трапляється так, що якийсь хороший є певний план, і його виконання відкладається на майбутнє доти, доки не буде досягнуті ще якась одна або дві угоди, або якщо не будуть розроблена будь-яка технічна певна деталь, чи хтось не підпише це, якщо йому це заманеться. Хто пропонує швидко, дає подвійно, говорить латинське прислів'я. І воно і справді так. Хто пропонує швидко, дає подвійно. Жодна корисна справа, яку можна зробити сьогодні, не слід відкладати її на завтра. Є така стара розповідь, що одного разу в маленькому селі жив собі старий чоловік. І він жив спокійно, проте люди його знали як той, хто завжди готовий допомогти і був щедрий. Одного дня до цього старшого чоловіка звернувся молодий чоловік, і він попросив у нього допомоги, оскільки сталося так, що його хата згоріла, і він лишився без одягу, без їжі. Цей старший чоловік, не задумуючись, подав йому все необхідне, що в нього в хаті було для того, щоб допомогти. Навіть дещо дав з грошей. Він звернувся до старшого. Чому ви так великодушно мені допомагаєте, хоча я вам нічого не обіцяв і не можу вам нічого відплатити? Цей з усмішкою посміхнувся. Молодий чоловіче, коли я був молодий, також отримав допомогу від інших, коли мені було це потрібно. Ніхто не чекав нічого назад. І це зробило моє життя кращим. Тепер моя черга допомагати тобі без очікувань.
Я вірю, що добро обов'язково повертається, і коли ти цього найменше очікуєш. В народі кажуть, хто потребуючому допомагає, той Богу позичає. Як ви гадаєте, Бог може залишатися боржником? Найкращий спосіб, зокрема тепер, коли ми говоримо в час посту різдвяного, приготувати зустрітися з Христом, це принести справжні дари Христові. Це є діла милосердя. Це є наша безкорисна молитва найперше за когось. Це є наш піст, що я обмежую себе чимось з любові до Христа, щоб стати кращим, позбутися чогось того, що є в мені і робить мене гіршим. Святе Писання каже: бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, був чужим, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, був хворий, і ви відвідали мене, був в тюрмі, і ви прийшли до мене. На що Христос відповідає: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви зробили мені. Оце і є діла милосердя, проявляти до своїх ближніх, потребуючих. Це є найкращий подарунок Христові. Не будьте скупі, обдаруйте Христа рясно. Слава Ісусу Христу!